Пане Євгенію, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, от, власне, ми сьогодні вже згадували про Моді і про те, що він планує візити. Його візит до України. Що це може означати? Чи він спричинений саме тими обставинами, коли Моді відвідав Москву, зустрівся з Путіним, і саме в ті дні ракети били по Україні, по Києву і по ем, пологовому будинку, а також дитячій лікарні Охматдит. Чи це спонукало пришвидшити якось цю зустріч? Чи вона планувалася раніше? От більше розкажіть, будь ласка.
Хочу зазначити, що, звичайно, з української сторони завжди лунали запрошення: приїжджайте в Київ, побачите на власні очі, що відбувається, щоб нарешті Індія визнала Росію агресором, тому що це досі ще не сталося. Дуже обережно ем зе ес Індії висловлюються щодо Росії, інколи вони бажають ліпше зберігати якусь інформаційну тишу щодо того, щоб коментувати якісь питання. Тому чи е, візит е, Моді до Росії пришвидшив його приїзд в Україну? Частково так, але це сталося не від того, що індійська сторона планувала цей візит. В медіа побутують думки, що це Сполучені Штати Америки натякнули на те, що якщо ви заявляєте себе як медіатора, як людину, яка може спілкуватися з обома сторонами, то треба і відповідний візит нанести в Україну. Однак, на жаль, Індія не розглядає Україну як пріоритетного та стратегічного партнера на найближчі роки. І е, частково нам пощастило, що ми знаходимося у Східній Європі, тому що Польща як ринок е, значного озброєння та е, країни, яка розвиває своє виробництво зброї, цікавить, е, цікавить Індію набагато більше. Тому е, вдале поєднання е, поїздки в Польщу та також е, буквально пів, на пів дня приїжджатиме е, прем'єр-міністр Моді е, в Україну.
Угу.
Е, Це можна отак от пояснити, чому Моді опиниться в Україні. І навіть зараз трошечки вже зміщається їх комунікація, що вони не готові фасилітувати повністю бути медіатором, а просто як передавати повідомлення від Путіна до Зеленського, від Зеленського до Путіна.
Передавати.
Однак ми вже бачили деяких політиків, які казали, що будуть передавати е, такі е, меседжі, але ми ще все не бачимо закінчення цієї війни.
Пане Євгенія, чи я правильно розумію, що і Індія, як і Китай, там не бачать суб'єкт Україну як суб'єкт перемовин або якогось повноцінного партнера, тобто, а це диктують умови ринку і умови там партнерів, що Україну там відвідаємо, так? І визнавати вони не мають наміру вторгнення Росії в Україну. Хоч до чого я веду? Чи ми можемо ототожнювати позицію Китаю щодо війни Росії в Україні і позицію Індії? Чи все ж таки тут є якісь відмінності?
Звичайно, є відмінності. Китай – це та країна, якій взагалі не вигідно, щоб Україна перемогла в цій війні. Індія дивиться на е, реальний стан речей. Е, У України та Індії є е, історія партнерства. Ми співпрацювали не тільки в оборонному секторі, а також і в аграрному секторі. І е, Моді потрібно не тільки якби зміцнити свої оборонні спроможності, а ще думати, як прогодувати найбільше населення планети.
Угу.
Тобто Україна все ще важливий партнер, і Індія хоче бачити поновлення торгівлі з Україною. Однак, чи згодна Індія на те, щоб кордони дев'яносто першого року були відновлені, це вже інше питання. Їм важливе припинення вогню, їм також важливе зняття певних санкцій з Росії. Тобто, знову ж таки, це інтереси з обох сторін вони намагаються врахувати, як і української, так і ем, російської сторони. Але, знову ж таки, для українців це неприйнятна позиція. Індія, вони називають свою політику е, плюралізмом.
Угу.
Тобто і з нами, і з вами, але в голові стола стоїть індійський інтерес.
Пані Євгенія,
Але позиція Китаю та Індії однозначно не, не тотожна.
ну, власне. А, до речі, от президент, президенти скандинавських країн неодноразово казали про те, що війна може припинитися, окупаційна Росії в Україні, лише одним дзвінком Сі Цзіньпіня, очільника Китаю, до Путіна. Тобто безпосередній вплив він має. Наскільки Індія, наскільки Моді має, не знаю, вплив, якісь важелі, аби натиснути на Кремль, чи таких немає взагалі?
Знову ж таки, я ніколи не була присутня між розмов... в кабінеті, де відбувалася розмова між Путіним та Моді. Я не можу сказати, які особисті важелі є у Нарендри Моді. Однак, якщо Індія почне ем, менше купувати нафту, якщо не буде підтримувати ресурси, це може ем, значно вплинути на хід війни.
Я от про це, так.
Однак Індія поки не розглядає такої можливості, тому що дуже багато підприємств переносять своє виробництво в Індію. Індії важливіший все-таки її міжнародний е, авторитет.
Ну, власне.
Виробляйте все у нас, ми все можемо забезпечити, а це поки неможливо повністю е, з відмовою від російської дешевої нафти.
Я, власне, мав на увазі не, не там, як Моді може говорити, там впливати харизмою на Путіна, а саме в відносинах Росії і Індії, тому що ми знаємо, Індія одна з країн, яка найбільше купує нафтову сировину, там і товарообіг він між ними сильний, там тільки питання, що Росія робити з тими рупіями, тому що вони не знають, куди їх дівати. От, власне, я з цього точки зору питався, наскільки є важлива Індія, наскільки вони можуть дослухатися Росія, що там може сказати Індія. Але загалом меседж я зрозумів, пані Євгенія, я вам дуже дякую, що ви розповіли про Індію, про її вплив, про її наміри, про те, як вона ставиться до України і що фактично Україна – це є така транзитна точка до Польщі. Дякую вам.